Приїхали, тому що цікаво спостерігати, як працюють інші. Це новий досвід, безумовно, для такого саморозвитку. Бо є базові знання колористики, яких ти підтримуєшся, але все рівно, щоб зростати, потрібно ну, трішечки почерпати звідкись інформацію, тому що технології не стоять на місці і потрібно розвиватися. З однієї сторони звично, з іншої дуже приємно, що ти так, ну, вливаєшся, тобі так само, як для дівчат, ну, бо я знаю, там для колористів, щоб в їхню там зону пустити, це насправді складно. Так само цей пульвер, це для них, знаєш, як в кожного там шефа чи сушефа свій ніж, то для колористів це пульвер. Ви всі відкриті, ви всі так позитивні, вітаєтеся, тобто в любій допомозі. І що цікавить, так само і дівчата-колористи. Ну, в ході роботи там ми запитуємо, от як ви це робите, ми такі, о, ми типу так не робимо. Бо складно було спочатку, бо у нас зовсім інший пульвер, так приловчитися. Але це навички і так само навчання, те ж саме в цьому і воно суть. Цей сам процес обміну досвіду, воно так, ну, прям подобається дуже. Радила б, звісно, навчання тим людям, які хочуть спробувати себе в цьому, і навіть малярам <laughs> радила б, напевно, через те, що у вас е, круто, що ви одне ціле, тобто, що є комунікація колористів з малярем. Це насправді дуже класно, у вас немає посередника, який там може не донести інформацію чи щось інше. Ви, тобто, ну, маєте напряму з маляром комунікацію. Ну, це круто, насправді.